Мої вітання глядачам. Це акценти на календарі. Зима, ковід, грип та ГРВІ – сезонні захворювання, які, на жаль, нікуди не поділися. Яка ситуація у Запоріжжі, як максимально захистити себе та що робити, якщо відчуваєте симптоми, поговоримо з моїм гостем. Це Олександр Доновський, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас також.
Отже, яка зараз ситуація із сезонними захворюваннями в Запоріжжі? Що говорить статистика, якщо можна, в порівнянні з минулим роком, наприклад?
На сьогоднішній день ситуація в Запоріжжі та області стосовно сезонних хвороб відносно стабільна, не є загрозливою. Епідемічного порогу ми в області поки що не досягли, але все ж таки продовжують фіксуватися нові лабораторно підтверджені випадки на грип та ковід. Якщо проводити аналогію поточного сезону двадцять другого двадцять третього років з минулим сезоном двадцять першого двадцять другого років, то відповідно до даних Центру громадського здоров'я поточний сезон є менш інтенсивніший у порівнянні з попереднім. Захворюваність на ГРВІ складає на п'ятдесят два відсотки менше за аналогічні періоди. Проте в цьому сезоні все ж таки є свої особливості. Якщо в минулому сезоні домінував вірус сарс ков два, коронавірусна інфекція, то в цьому сезоні в половині випадків від осіб з тяжкою гострою респіраторною інфекцією, а також з грипоподібними захворюваннями, виявляються все ж таки віруси грипу типу А. Також в цьому сезоні в Україні вже було зареєстровано п'ять летальних випадків від грипу, чого не було зареєстровано в минулому сезоні. Ну, активність – це всі по Запорізькій області і Запоріжжі на сьогоднішній день летальних випадків від грипу наразі не є зафіксовано.
Це всі, у всі, по всій Україні? Угу.
Цей сезон активність, його інтенсивність все ж таки буде визначатися двома провідними вірусами – це сарс ков два та віруси грипу.
Угу. Ну, все ж таки п'ятдесят два відсотки зменшення – це така солідна цифра.
Ну, на сьогоднішній день п'ятдесят два, на сьогоднішній день, це в період з третього жовтня, початку сезону до восьмого січня, поки що зменшено, але що буде далі, ми подивимось.
Угу. Можливо, це пов'язано ще з тим, що багато людей виїхали і трішки і окуповані частини області є.
Звісно, на це вплив, звісно, так, на це впливають і зовнішні фактори, і внутрішня, і зовнішня міграція населення, і ті фактори, це і тепло, якого, да, часом не вистачає, це і, можливо, якісь перебої в харчуванні, це і ті люди, які знаходились в неналежних умовах життя.
Угу. Угу.
На це все впливає. Ну, я кажу, ті дані, які є на сьогоднішній день, що буде далі, ми подивимось, тому що ситуація може змінюватись.
Стосовно ковіду хотілося б поговорити. От, можливо, якось він змінився, тому що тривалий час відбувалася імунізація населення. Можливо, це якось позначилось на перебігу хвороби, там легше переноситься, або так само, або, можливо, складніше. Що відбулося?
Ну, коронавірусна інфекція, вона нікуди не поділася, вірус продовжує з нами співіснувати, нові випадки продовжують реєструватися щоденно майже. Звісно, трошки менше ковіду у порівнянні з минулим сезоном, краще він легше переноситься порівняно, але розслаблятися ще занадто рано. В світі ситуація з ковідом не є стабільною, реєструються нові види та підвиди вірусу. Також, за даними МОЗ України, в двадцяти дев'яти країнах зареєстровано новий штам вірусу. Наскільки він буде агресивніший за існуючий омікрон, поки що доступної інформації немає. Тому все ж таки єдиним дієвим методом профілактики цієї хвороби є вакцинація.
А які штами коронавірусу у нас зараз в області присутні?
На сьогоднішній день провідний це омікрон.
Угу. Перебіг хвороби не, не складний, так, порівняно?
Перебіг порівняно легший, госпіталізації менше. Якщо брати особисту практику, якщо брати минулий сезон, то, звісно, менше фіксується. Але все ж таки він, вон, інфекція нікуди не поділася, вона з нами продовжує жити.
Ну, можна сказати, що на статистику вплинула все ж таки імунізація населення, тому що зараз же ми і без масок, і дистанції якось не сильно тримають.
Звісно, звісно, імунізація вплинула, тому що це дієвий спосіб профілактики. Проте, навіть зробивши щеплення, можна в майбутньому все ж таки захворіти на коронавірусну інфекцію чи будь-яку іншу інфекцію, від якої проводиться вакцинація. Вакцинація, перш за все, вона знижує ризики тяжкого перебігу захворювання, ризики ускладнень, госпіталізації та смертності. Тому це, якщо в нас є така можливість знизити ці ризики, нею, звісно, потрібно користуватися.
Що у нас зараз там з П Л Р-тестами, чи достатня кількість наявності? Багато людей тестуєте зараз?
Тест-систем достатньо і в нашому центрі, я думаю, так само достатньо, як і в центрах по місту та по області. Тестування на П Л Р проводиться в Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб, в деяких приватних лабораторіях, інших медичних установах. Стосовно нашого центру П Л Р-систем для забору біоматеріалу для П Л Р-дослідження є в великій кількості. Всі люди, які мають ознаки Г Р В І, які потребують цього дослідження, вони його отримують беззаперечно і безкоштовно.
А стосовно, знову ж таки, перебігу хвороби, скільки хворих з ковід перебуває на стаціонарному лікуванні? Багато під них розраховано ліжкомісць, якщо володієте такою інформацією?
Ну, оскільки я працюю на первинному рівні, то цією інформацією не володію. Єдине, що я можу сказати з цього приводу, за даними, знову ж таки, нашого Запорізького обласного центру профілактики та контролю хвороб, за перший тиждень поточного року, тобто з першого по восьме січня, частка госпіталізацій з тяжкою гострою респіраторною інфекцією по відношенню до всіх причин госпіталізації склала дванадцять і три відсотка.
Угу.
Тобто можна сказати, що трошки більше однієї особи госпіталізується все ж таки з тяжкою респіраторною гострою інфекцією.
Угу.
Поки що госпіталізувати пацієнта без проблем, всі лікарні, ну, які до цього відведення приймають, пацієнти лікуються і, слава Богу, одужують.
Угу. То не маємо там переповнені, заповнені ліжкомісця, так, заповнених лікарень зараз немає.
На сьогоднішній день немає.
Якщо є потреба шпиталізації, це можна зробити.
Угу. І це можна зробити без проблем.
Враховуючи перебої з електропостачанням, лікарні, як працюють, як ваша амбулаторія працює, вірніше, центр первинної медико-санітарної допомоги, чи всі медзаклади забезпечені приладами живлення додатковими, теплом? Ну, що ви знаєте по цій ситуації?
Наскільки забезпечені всі? Я думаю, що всі. Стосовно нашого медичного закладу ми забезпечені генераторами. В першу чергу, все ж таки, їхня діяльність направлена на зберігання вакцини та тих лікарських засобів, які потребують відповідного температурного режиму. Що стосується відключення світла, то, в принципі, на амбулаторному рівні сама по собі відсутність світла, вона не впливає на прийом пацієнтів.
Угу.
Ми продовжуємо, як і раніше, працювати, приймати, надавати медичні, медичні послуги нашим жителям міста та області. В принципі, єдині труднощі складається робота в електронній системі охорони здоров'я, оскільки всі лікарняні, рецепти, направлення, вони є в електронному вигляді. Але ми виходимо з даної ситуації. У нас є ноутбуки, в когось закладу медичного, в когось особисті. Підключаємо мобільний інтернет і продовжуємо працювати.
Генераторів у вас немає, але...
Генератор є. Я ж лише кажу, що основна його робота – це все ж таки збереження вакцини, тобто потрібно, щоб була відповідна температура та певних лікарських засобів.
Угу. Угу. Ви сказали, що п'ять летальних випадків вже зафіксовано в Україні смерті від грипу. Розкажіть про цьогорічні штами, наскільки вони складні є в перебігу, як багато фіксується?
Грип, він сам по собі, це захворювання, яке є тяжко, тяжким, і особливо це стосується груп ризику. Це люди похилого віку, люди, які мають хронічну супутню патологію, це вагітні жінки, це діти. Стосовно цьогорічних штамів, лабораторно підтверджені віруси грипу типу А, це аш один, аш три, вони є сезонними, вони зустрічалися і в попередні роки. Тому ситуація з грипом у нас така на сьогоднішній день.
Про симптоми розкажіть, от ковід від грипу, чим відрізняється?
Клінічно відрізнити ковід від грипу часом дуже складно, інколи навіть неможливо, оскільки і грип, і ковід вони можуть перетікати як в легкій формі, так і в тяжких формах, і грип, і ковід, так само, як і інші ГРВІ, вони мають схожу клінічну картину, це і лихоманка різного ступеня вираженості, це явище інтоксикації, це ураження як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів. Мають подібні ускладнення, тому, спираючись лише на клінічну картину, поставити діагноз грип чи ковід неможливо. Можна запідозрити більше грип чи більше ковід. Все ж таки критерієм постановки діагнозу і грипу, і ковіду є лабораторне підтвердження даного вірусу. Але якщо немає можливості провести лабораторне підтвердження, або якщо ми очікуємо тривалий час якісь результати, то і підозрюємо в цей же час там грип чи ковід, то це не має відтерміновувати специфічну етіотропну терапію. Лікування повинно бути призначено своєчасно.
Ну, воно ж відрізняється між там грип, ковід чи плюс-мінус однаково?
Ну, для грипу той, який і класично описаний, той, який зараз, в клінічній картині більш характерний гострий початок, тобто спочатку люди відмічають підвищення температури, часом дуже високе, це може бути і до тридцяти дев'яти, і до сорока градусів.
Угу.
Вже згодом наступного дня чи то в той же день з'являються катаральні явища, це незначний нежить, біль в горлі. Для грипа більше характерно все ж таки виявлення трахеїту, тобто ураження трахеї сухим, болючим, подразливим кашлем. Ковід сьогоднішній, він в більшості випадків починається більш поступово, як звичайне ГРВІ. Висока лихоманка характерна, але не для всіх. Також зустрічаються, знову ж таки, катаральні явища, тому клінічно можна все ж таки лише підозрювати ту чи іншу інфекцію, але офіційно діагноз може бути виставлений лише лабораторно підтвердженим.
Угу.
Якщо ми не підтверджуємо лабораторно, ми маємо право ставити лише грипоподібне захворювання або ГРВІ.
Угу. Які можуть бути ускладнення, якщо не звертатися до лікаря, наприклад, або самостійно лікуватися?
Самолікування – це така болюча тема, напевно, для всіх.
Угу. Ну, всі ж розумні, всіх є інтернет.
Так, для всіх лікарів, тому до самолікування потрібно відноситись дуже обережно, дуже виважено.
Угу.
Треба все ж таки пам'ятати, що лікування повинен і має право призначати лише лікар. Тому якщо виникають симптоми будь-якого захворювання, це стосується не лише е, вірусних інфекцій, то єдине правильне рішення – це своєчасне звернення за медичною допомогою. Знову ж таки повторююсь, особливо це стосується дитячого населення, людей похилого віку, людей, які мають супутню патологію, тому що це ті групи ризику по тяжкому перебігу ковіду та грипу. Вони частіше госпіталізуються, у них частіше виникають ускладнення.
Якщо вже абсолютно немає такої можливості звернутися за медичною допомогою, то і перебіг захворювання не тяжкий, то в принципі можна розпочати самолікування вдома, але воно має зводитись до створення комфортних умов для свого організму. Це свіже повітря в приміщенні, це достатнє споживання рідини, це відповідне харчування, прийом жарознижуючих препаратів. Жарознижуючи з метою температури ми застосовуємо лише парацетамол, лише ібупрофен.
Угу.
Жодним чином не мають бути використані ні аспірин, ні аналгін, ні німесуліди, які так часто приймають наші пацієнти. І в чому небезпека?
А чому, в чому небезпека? Німесіл, наприклад, той же.
Наприклад, якщо ми приймаємо ацетилсаліцилову кислоту при вірусних інфекціях, особливо в дитячого населення, це може викликати ускладнення у вигляді синдрому Рея. Німесулід, там в інструкції є протипоказ гіпертермічні стани.
Угу.
Для цих препаратів є свої показання, тому з метою зниження температури до наших галузевих стандартів ми використовуємо лише парацетамол або ібупрофен. Все ж таки, на сьогоднішній день всі центри первинної медико-санітарної допомоги працюють. Вони працюють і в вихідні дні, і в святкові дні, тому я не бачу великих перешкод для того, щоб своєчасно не звернутися за медичною допомогою. Можливо, стан там в перший, другий день не дозволяє. Є телефони лікарів, хоча б засобами, засобами зв'язку можна звернутися, і лікар вже хоча б приблизно зорієнтується, наскільки тяжкий стан пацієнта і що з ним потрібно робити. Поспостерігати засобами зв'язку, чи все ж таки порекомендувати з'явитися особисто. Ну, краще особистого огляду не буває.
Ну, навіть якщо гостра фаза минула і начебто захворювання пішло на спад, ускладнення можуть виникнути і краще все одно показати себе лікарю.
Ускладнення можуть виникнути і при грипу, і при ковіду вони, як правило, не виникають в перші дні, це через декілька днів. Тому, ну, все ж таки потрібно спостерігати за своїм організмом, якщо е, температура зберігається більше трьох-чотирьох днів, якщо виникає, посилюється кашель, або виникає задишка, або якісь розлади свідомості, тобто надмірна е, сонливість, то це ознаки небезпечні. Потрібен огляд лікаря обов'язково.
Ну, профілактика – це вакцинація, як ви вже сказали, до війни ми активно боролися з коронавірусом, населення вакцинувалося і зараз можна також прищепитися. От порекомендуйте, кому це потрібно робити, де це можна зробити, як це правильно, як звернутися куди.
Угу. Ну, ми і зараз продовжуємо активно боротися з коронавірусом шляхом щеплення. Знову ж таки, нагадаю, що вакцинація – це єдиний дієвий спосіб профілактики вакцинконтрольованих захворювань.
Щепитися при всіх, на базі всіх центрів первинної медико-санітарної допомоги є пункти щеплення. Вакцина є на сьогоднішній достатній кількості. Це Коронавак, це Комірнаті від Pfizer. Вакцина безпечна, ефективна. Тому кому це потрібно зробити, тим, хто ще цього не зробив або недоотримав своє друге щеплення чи бустерну дозу. Знову ж таки наголошую на групах ризику паці-, людей.
Які групи ризику?
Групи ризику, перш за все, це люди з хронічною супутньою патологією, це захворювання органів дихання, бронхіальна астма, ХОЗЛ, це не є протипоказами абсолютними. Це онкологічні захворювання, це ревматологічні захворювання, це захворювання серцево-судинної системи, захворювання нирок, в принципі, будь-які хронічні захворювання, які можуть ускладнити перебіг ковіду. До груп ризику не відносяться відносно молоді і відносно здорові пацієнти. Вагітні також перебувають в групах ризику, їм також можна щеплюватися. Pfizer, Комірнаті від Pfizer дозволений вагітним. Таких тяжких ускладнень після вакцинації ми не спостерігали.
Наскільки активні зараз запоріжці? Ну, там бустерні дози колять зараз чи ні, прищеплюються?
Активні, але трішки, трошки менше, ніж активні. Частка вже отримала свої дози, частка, частина мешканців переміщені або в, в, всередині країни, або виїхали за кордон.
Угу.
Якщо брати показники з початку вакцинальної кампанії, це двадцять п'ятого лютого минулого, позаминулого року, двадцять першого, то в Запоріжжі та області щеплення отримали близько сорока шести відсотків населення. Наприклад, за останній тиждень було проведено шістсот сорок сім щеплень від коронавірусної інфекції по Запоріжжі області.
По Запоріжжю, по області? Угу.
Це дані, які нашого Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Це, це невелика кількість, я так розумію, чи нормально в сучасних реаліях?
Ну, це невелика кількість, хотілося б, хотілося б більше. З урахуванням тому, що вакцина безкоштовна, є доступ до вакцини.
Угу. Вимушено переміщені особи звертаються за вакцинацією, рекомендуєте їм?
Звертаються, рекомендуємо. Я вакцинацію особисто не проводжу на сьогоднішній день, тому яка там частка, ну, не можу сказати.
Угу. Ну, по цифрам не скажете, але звертаються, так?
Так, звісно, звертаються, ми нікого не залишаємо без медичної допомоги.
А з вакцинами від грипу яка ситуація зараз? Чи можна зараз робити щеплення?
З вакцинами від грипу ситуація в Україні ще гірша, <laughs> ніж від ковіду.
Чи потрібно?
Чому? Тому що за період початку сезону було в Україні щеплено трошки більше ста дванадцяти тисяч осіб, в Запоріжжі, це станом на восьме січня, щеплено трошки більше семи тисяч. Вакцина, в принципі, рекомендована, бажано її робити перед початком епідсезону, але протягом усього епідсезону це не протипоказано, також можна зробити. Рекомендована вона з шестимісячного віку. Стосовно наявності вакцини в Україні, зокрема в Запоріжжі, вакцина є, це Ваксігрип Тетра Франція, це Джі Сі Флю Корея. Вакцина є як в медичних закладах, отримана по гуманітарній допомозі, перш за все це для медичних працівників та пацієнтів з групи ризику, так вона є наявна, особливо Джі Сі Флю, і в аптечній мережі. Вартість вакцини доступна, вона абсолютно невелика, тому всі бажаючі можуть зробити собі щеплення. Єдине, що е, перед вакцинацією варто все ж таки про, по, проконсультуватися з сімейним лікарем. З одного боку, для виявлення протипоказів, яких насправді не так уже багато, з іншого боку, для того, щоб отримати інструкцію, як правильно зберігати та транспортувати вакцину до, від аптеки, наприклад, да, якщо самостійно, до кабінету щеплень, тому що має дотримуватись холодовий ланцюг, певна температура.
Якщо самостійно купуєте. Угу. Окрім вакцинації, якісь ще профілактичні заходи, можливо, порадити нашим глядачам, як себе убезпечити від сезонних хвороб, коротенько.
Коротенько, сьогодні, як ніколи, ми маємо турбуватися про своє здоров'я, тому загальновідомі профілактичні заходи – це дотримування карантинного режиму, це відносно здорове харчування, це фізична активність, хоча б якась, але вона має бути присутня, це, безумовно, вакцинація від вакцин контрольованих хвороб. Стосовно тих, хто вже має ознаки ГРВІ, будь ласка, потрібно вчасно звертатись за медичною допомогою, думати про себе і, головне, не наражати на небезпеку оточуючих, носити маски, дотримуватись соціальної дистанції, дотримуватись етикету кашлю. І тоді власними зусиллями ми переможемо будь-які перепони на нашому шляху.
Дякую вам. Бути відповідальними треба.
Так.
Так, дякую вам за те, що завітали, дякую за корисні поради. Це був Олександр Доновський, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Я ж бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, зустрінемось.